Куди собрав? А ну злізь з неї. Тікай. Тікай, кажу. Ох і вреднюки. Доброго дня, ми з України. Продовжується неділя, вихідний. Знаходжуся біля наших самих маленьких. Ну, я шуткую, це клітка самих більших поросят. Зробили ми суху дезінфекцію. Сьогодні у нас вихідний, неділя. Працюємо далі, тобто вирішив показати після того, як це все діло зробили. Потрусили ми по проходам, потрусили скрізь, по клітках, і поросюхам це дуже-дуже подобається. Суха дезінфекція, вона і працює як дезодорант, і як дезінфектор, і як поглинач вологи. Працює тоді, коли нею користуватися регулярно. Я її заношу в сарай раз в неділю. І з розрахунку десь 50 грам на квадратний метр. Клітка-конструктор по сільському, по простому працює. Осталося три кабанчика, ми їх перегнали. От. І сюди перегнали ми нашу прес-хату. Хтось писав мені, ти що там сидів чи що. Ну, прес-хата, в тій хаті просто пресували кабанів, яких прийшлося нам от кинути воно двоїх і перекинути до менших поросят. І вернулися вони тепер обратно в ту клітку, де вони жили. Так що, друзі, але відео зовсім буде не про це. Відео про самих маленьких. Хто дивиться мій канал, знає, що в моєму господарстві асортимент невеликий. Свині в основному, бройлери і перепілки. Бройлера зараз нема, перепілка є. Так що зараз підемо в наш міні-перепелятничок. Хочу дати деякі запитання для своїх підписників. Це у нас такий поднавіс, заліпили чим могли. Хочеться це все діло зробити, але я не знаю, чи в цьому році ми вспіємо доробити. Ну, воно поки не пече, не горить, о, то хотілося закритися і це все діло розібрати, і ці двері перенести сюди. Ну, хай то буде на потом. Так що, друзі, для кастрації використовую обичний традиційний такий дідовський таке корито. Сюди голову засовуємо, отсюди тако, якщо кабанчики ще маленькі. І тоді легше держати. Ну, наприклад, кумові 5 минут і погнали. Так що, друзі, прийшли ми зараз до наших перепілок. Перепілки це Леся Петрівна вже пересадила ту групу, яка у нас була у свинарничку. Хтось мені писав, що не можна тримати птицю і свиней. Так, це вірно, але тримаю вже 10 років. Ну і так виходить, що це в нас та вибраковка, що в нас залишилася, так сказати. Ну як, хто пам'ятає, по-любому, коли вилуплюється партія, то є ну, інвалідики є, всякі є, хтось їх там добиває, ну але ми стараємося Це все діло якось ну, жалко Лесі Петрівні, і вона їх вирощує, і виходить такі у нас перепелятки. Потім вона їх розділяє на групи. Ну, ці перепелята у нас сидять на, ну, зараз покажу, комбікорм у нас взагалі двоєчка, це у нас несучка, в якій у нас по рецептурі 8 соєвої макухи, 10 соняшникової, 3 кг трикальцію фосфату, пшениця і кукуруза, все, і премікс стандарт агро 2,5%. Є 10-кілограмові мішки стандартовські, ну, можна купити якоїсь другої фірми. Якщо навіть немає, в кого є там свині, можна використати свинячі. А це у нас рецептура бройлерна, стартова, де соєвої макухи 25%, закатаний, ну а потім перебитий на ДКУ, тому що перепілкам маленьким краще таке їсти, вони не розкидають. Ну, оце у нас виходить ці менші. Так що вони вже скоро також будуть переходити після 45-го дня. Ми переведемо їх, чи після 40-го, я не знаю, коли там Леся Петрівна їх переводить на несучку. І тоді у нас несуться вони. Так що, ну от якось так. Яєчка Леся Петрівна зібрала, перепілка заноситься після 45-го дня. Вигодно, невигодно. Казав, що це все дурня. Дуже швидко, чітко. Інкубація 16 днів, там на 17 вже лупляться, 45-й заносяться і, грубо говоря, там, ну, 50-60 днів можна, якщо на м'ясо, вибивати тушки. Петушки воно кукурікають. От. Пильно, звісно, як в будь-якому пташнику, пилюку создають, але це краще, ніж волого. Під цим у нас стоять такі, ну, ми брали клітки бушки. От. І, ну, отак от, да. Так що по отопленню там задавали питання. Ну, такий маленький шалашничок. І навіть зимою, ну рідко-рідко ми включаємо отаку батарею, і то тільки для того, щоб забрати вологу. Так що вони дають таку температуру, що капець. Так що все начебто нічого. Ну і зараз покажемо самих маленьких. Так що в Лесі Петрівни тут все чинчинарем. І ті перепелята, які в нас були, ну все у нас так не так, як у людей, як у селі, да? От, все питаємося використати наше приміщення. Тобто ті, що в нас були, ті, що я тільки що показував, вони були тут. Тепер Леся Петрівна цю групу посадила сюди. От. От так ось знаходяться наші маленькі валерчики. Одна група переїжджих, це слабшенькі. І друга група у нас отут у нас. Отакий ящик я зробив, заношу його на проход. Ну, отак воно виглядають наші перепілки. Ну, кушають. От вони їдять отакий самий стартовий комбікорм, перебитий на крупку. О, поїлочка, на водичка, під поїлочкою там плоска шифериночка.
Ось такі маленькі мишенятка. Ну, хто дивиться мої відео, бачили, які вони були маленькі. Правда, жруть і сруть доволі так серйозно. О, ну, але кожному своє. Для того, щоб заробити на перепілках, то треба, щоб це був оборот. От, щоб і оптом здавати яйце, і оптом здавати м'ясце. Ну, а ми так, типу, як кажуть, всі в селі для себе. О, є у нас яйце для себе, є трошки продати, є на інкубацію, соответственно, є м'ясо перепелине і є м'ясо, яке можна також закоптити. От, і доволі воно так непогано. Ну і так по ниточки, по ниточки, і щось да і є. Понятно, що на цьому мільйон не построїш. О, звісно, якби не було свиней, можна було б зайнятися більш активніше перепілкою. Ну, але це так, як хобі для Лесі Петрівни, вона в основному продає або курчатком, або підрощеним курчатком. Ну, яйця ми у нас якось в Березані ми не ставили на це ставку. Ну, може, кому треба з Березані, то продає Леся Петрівна. О, так що, друзі, якось так. Ну, такі перепелятки. Не знаю, скільки їх тут штук. От, лупляться, начебто вилупилися непогано. Це у нас по породі техасець, є там француз. От, в кума тоді яйце брали, так воно змішалося. Періодично міняємо, заказуємо яйце у Віталія, о, щоб відібрати на матку. Ну, а так, для м'яса так стартуємо, поки нормально плодяться, нормально ростуть, не боліють. По випойкам Леся все-таки ставить перших 5 днів енрофлоксацинову групу, потім вітаміни, ну а потім вже як Бог дасть. Так що, друзі, хто питав мене і кому це було цікаво, отакі наші перепелятка. Їдять, звісно, я ж кажу, у них з цим ділом доволі все непогано. Вирощуємо. Там знизу коврик, ось труба виходить, о, тобто електроковрик для поросят. Тобто використовуємо те, що для поросят, використовуємо те і для перепелят. Ну, отак воно. Лампочки, тобто клітка для поросят, квочка нашої Глорії Мігеровни. І поки вона служить для наших маленьких пташечок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалися наші малявочки, ставимо лайки, пишемо коментарі. Усім бажаємо миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока, пока. Да? Льоліки. Будемо закривати двері, а так наче трохи з утра провітрили і вже начебто й прохладнувато. Вже полягали на животи, да? Прохладно? Закривати? Закриваємо. Вентилятор маленький працює. Так що якось так. Хто пам'ятає дрищика, наче превращається в порося, ну, звісно, не дуже він у нас і рентабельний.